Друзі, мої вітання! Сьогодні пишемо традиційну писанку Полтавщини із славетного козацького села Лукім'я. Написала цю писанку, за яким ми тепер за цим взором пишемо, Ганна Якимівська, в тисяча вісімсот дев'яностому році цю писанку було написано, передано до музею у Лубнах Катерини Скаржинської. А ми тепер за замальовкою можемо цю писанку відписувати. Така цікава і гарна писанка, я вам скажу. Чи писали ви коли-небудь таку? Ось така вона з медальйонами, бачите, там є поясок широкий. Далі ось така менша квітка, ширша квітка. І по ширшому краю нам треба закрити все, що тут є, разом з пелюстками. Оце широке коло нам треба закрити по зеленому кольору. І щоб зробити це швидко, ми розігріли бджолиний віск у бляшанці, взяли широкий писачок, його хід п'ять-шість міліметрів, і отак швидко ми не можемо закрити цей доволі крупний поясочок. Писанка має, крім білого, жовтий колір, зелений і чорне тло. У жовтий колір я вже пофарбувала березовими сережками. У зелений колір пофарбувала плодами бирючини. Ну, а далі ще фарбуватиму червоним барвником і бузиною, щоб вийшло ошатне темне тло. Дякую за увагу!